Вибори президента в США – це не тільки про президента, але й про голову уряду. Фактично, разом з новим президентом до влади приходить його команда, і хто наповнюватиме цю команду, часто визначатиме курс країни в найближчі роки. Місця в адміністрації за різними критеріями отримують, наприклад, за лояльність, або за компетентності, або в результаті довгих перемовин та домовленостей. Адміністрація – поняття широке і фактично охоплює декілька сотень чиновницьких позицій. Дональд Трамп вже пообіцяв багатьом різним людям в ній місця, серед них і кандидату в президенту Кеннеді молодшому, так і колишній демократичній конгресвумен Габбард. Але знайшлося місце ще для однієї людини, всім відомої людини, мільярдера Ілона Маска. Маск вже погодився на отримання своєї посади, заявивши, що буде радий служити Америці. Тож про те, навіщо Трампу Ілон і що він може зробити, будемо говорити в цьому відео. З вами Валентин. Чутки про те, що Ілон Маск може зайняти якесь місце в адміністрації президента США при Трампі, якщо він стане 47-м президентом, ходили вже давно, адже він насправді дуже долучений в кампанію Трампа, він є донатором цієї кампанії, він багато пише про Трампа в мережі X своїй, тобто в колишньому Твіттері. Та й загалом Маск взяв інтерв'ю Трампа, провівши з ним спейс у власній соцмережі. Щодо посади, яку вже підтверджено отримає Ілон, то йдеться про комісію, яка повинна буде займатися оптимізацією урядового апарату. Місце обрано доволі влучно. Розуміємо, що якби йому довірили якесь відомство, що займається діяльністю суміжною з його бізнесом, до прикладу, аерокосмічна сфера, то тут проглядались певні корупційні ризики. І були б підозри, що Маск просто, не прикриваючись, шукає шлях до державного фінансування для власних проєктів. А така посада, по суті, позбавлена корупційних ризиків. До того ж, вона доволі прийнятна, якщо ми говоримо про Ілона Маска на ній. Як би ми не ставилися до нього, але все ж таки він зміг створити ряд інноваційних бізнесів і показував свою спроможність і компетентність формувати різні ефективні процеси. Взагалі таке залучення Ілона Маска має привернути увагу інших бізнесменів-інноваторів, а також молодих чоловіків-американців. І хоч вони вже і долучені до республіканців, але все ж таки мобілізувати черговий раз їх не є лишнім. Для Маска це також важливо, будучи частиною адміністрації, він матиме безпосередній вплив на політику держави, включно з впливом на самого Трампа. І це на додачу до того, коли він був би просто важливий спонсор компанії. Щодо задач, то тут від Маска просять зробити аудит державних витрат і, по суті, ліквідувати марнотратні програми. Такі марнотратні програми є проблемою, мабуть, всіх урядів. З часом вони тільки накопичуються, що призводять до того, що гроші платників податків використовуються все менш ефективно. Трамп, звісно, гіперболізує проблему. Він на Нью-Йоркському економічному клубі заявив, що держава витрачає трильйони і трильйони доларів на марнотратні програми, тож їх треба всіх порізати. На цьому заході він зробив багато непоганих, так і суперечливих заяв. Наприклад, пообіцяв ввести 100% мита для продукції з країн, що хочуть відмовитися від долара. Про те, чому, до речі, на сьогодні США є основною резервною валютою у світі, не рупії і не юані, ми писали в нашому телеграм-каналі. Посилання на допис буде в описі до цього відео. У нас багато цікавої, якісної економічної, геополітичної і фінансової інформації. Будемо раді вас бачити.
Але навіть якщо відкинути типові маніпуляції Фредовича, то справді проблема є гострою. В уряді часто багато є різних марнотратних програм. І заяви про те, що їх треба різати, роблять багато політиків. І роблять вони це постійно. Адже люди хочуть знати, куди йдуть їхні гроші. І разом з тим, якщо програми якісь можна і скоротити, а за цим можливо буде скорочення і податкового навантаження, то виборцю ще краще. При цьому останньою масштабною програмою скорочення державних видатків була програма ще Рейгана у 80-х. Тоді комісія, очолювана мільярдером-демократом Джорджем Грейсом з VR Grace Co., дала майже 2500 рекомендацій, щоб заощаджити 424 мільярди доларів за декілька наступних років та 115 мільярдів доларів негайно. План був великим та резонансним, і, звісно, значна його частина не була втілена через протидію громадськості. Але при цьому свій результат комісія таки принесла. До речі, критика зі сторони громадськості щодо нових планів республіканців вже є. Так, профспілка федеральних держслужбовців, яких в Штатах є близько 750 тисяч, заявила, що Трамп таким чином хоче напасти на демократію, знищивши безпартійність та просунувши на важливі посади виключно лояльних до себе людей, мабуть, посилаючись на проєкт 25, від якого сам Трамп неодноразово публічно відхрещувався. Але крім профспілок, поки що критики цьому немає. До речі, Сполучені Штати Америки є дуже успішною країною, а основний успіх є тому, що багато американців інвестують. І в Україні рівень інвестування куди гірший. От для цього ми створили школу останнього капіталіста, аби пояснювати людям важливі речі, направлені на економіку і на сферу інвестування і фінансової грамотності. Хто хоче якісно творити свої капітали і не втрачати активні роки свого життя, а максимально їх мультиплікувати, тобто жити, розвиватися, працювати і накопичувати на майбутнє, то вам саме до школи останнього капіталіста. Посилання буде в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. Створення такої комісії є спроба Трампа послатися на часи Рейгана, аби виборець згадав ці теплі часи ефективної рейганоміки і пов'язав ці часи з теперішнім Трампом і прийшов і проголосував за Дональда. Трамп за цю кампанію робить це вже не вперше. В одному зі своїх перших роликів, призначених для телебачення, його штаб переробив стару успішну рекламу часів Рейгана. Та й гасло «Make America Great Again», якщо пригадати, теж було запозичене у Рональда. З іншої сторони, залучення Маска допомагає Трампу перекинути увагу саме на нього. Не секрет, що деякі люди з оточення Трампа, в першу чергу його напарник Джей Ді Венс, мають доволі високий антирейтинг, що може бити по самому Трампу. Маск, попри його неоднозначність і незручності з ним, виглядає все ж таки краще, ніж Венс. Навіть вже деякі світлини є не Трамп Венс, а Трамп Маск. Отже, інформаційний такий вплив Маска важливий, він може перебивати Венса, а от прихильники Венса не дуже будуть засмучені, адже у них лояльність до Маска теж надзвичайно висока. Ну, такий собі хід конем інформаційний. Загалом, підсумовуючи, ідея формування такого комітету на чолі з Маском є дуже непоганою і може додати Трампу. Загалом ідея непоганою, марнотратні програми уряду треба шукати, а отже переосмислювати витрати уряду.
А разом з тим ще й долучати туди ефективних бізнесменів. Це теж логічно. Навіть якщо брати виключно політтехнологічно, таке рішення є цікавим і є одним з непоганих, які останнім часом робить Трамп. Він занадто багато помилок робить, то це рішення є, в принципі, прийнятним. Та й загалом вважаємо, що зайнятися ефективністю державного управління США набагато краще, ніж знову-таки розповідати про потенційну ядерну війну і чому з Московією треба домовлятися на будь-яких умовах за рахунок чомусь натякаючи інтересів України в першу чергу. То краще хай займаються цим оптимізацією державного управління. Та й така історія. До зустрічі!